Вітаю, вельми шановні пані та панове. Зичу вам, будьте здорові і по можливості щасливі. Так. Так ось, я мовчав мінімум 2 дні з приводу цього московського крокусу. Так, у мене на дачі вже зацвіли крокуси. І такі гарні. Дружина посадила поряд, ну, звичайно, із підтекстом національним, жовті крокуси неймовірної краси і сині крокуси неймовірної краси. Так, і в цьому поєднанні такий національний весняний колорит. Але зараз поговоримо про московський крокус, тому що я мовчав, читав, дивився все те, що там нагородили навколо цього теракту у цьому величезному палаці, де люди, незважаючи там на війну і все інше, ну, веселяться, щасливі. Але ж не буди лихо, поки воно тихо. Так. Ось мене зацікавило те, що не зацікавило нікого в нас, в крайньому разі. Це яка ж реакція московитів-андрофагів на всі ці події? Тому що, ну, хіба що останньому їжаку не зрозуміло, хто організує теракти не лише у Московії, але і в усьому світі. Так, є там такі хлопці, так, які, ну, поведені на злі, вони не можуть інакше жити, ну, треба ж читати. Знову ж таки, московських класиків, які писали про те, що московити ніколи не будуть щасливими, поки вони знають, що десь хтось живе краще за них, тому їхнім завданням є це все зруйнувати. Так от, те, що пишуть про це московські ідіоти, коментувати не цікаво. Звичайно, вони все звалюють на Україну. Звичайно, це вона все це організувала. Так, як писав один поет, Так, чи сам помру недугою припертий, чи хтось мені поможе вмерти, а дуру не зречусь до смерті. Так. Ну, от ці московити, вони, ну, країна ж імперія зла і країна дурнів, ну, абсолютно переважають цей контингент. Але серед них трапляються і розумні, і відверті, яким не хочеться виставляти себе десь там у інтернеті, наприклад, в Ютубі чи десь на весь світ імбецилами. Так, ну, але саме через ці коментарі оцих розумних московитів і найкраще проявляється страшна генетична, менталітетна сутність цього народу. Так, що ж пишуть ці розумні і відверті московити? Так, що, організуючи ці теракти, ми, тобто Московія і московити, відволікаємо світ від наших бомбардувань України. Правильно, так і треба діяти. Так. А ці західні імбецили, так, <laughs> все схавають, що ми там не зробимо і що ми не скажемо. Так. Де б була нині Росія, оце пишуть найрозумніші і найвідвертіші, якби ми не підривали будинків, не влаштовували теракти в школах і кіноконцертних залах. Її б уже зараз не було, цієї Росії матушки, вже б не було. Так. Стала б незалежною не лише Чечня, але й всі інші наші республіки. Ось те, про що не говорять у нас наші блогери, і не тільки блогери, а треба читати їх. Є там люди, які пишуть правду. Не тільки хтось, хто організував, але організував навіщо? І що було б, якби оці терористичні акти та вони не організовували.